Привіт, друзі! Це я, ваш веселий. І сьогодні я розповім вам про те, як зимують наші лісові звірі.
Сніговик.
Зима – це така собі холодна і сніжна пригода для тваринок. Бррр. Мороз, вітер, сніг – усе це ускладнює життя звірятам. Їм доводиться шукати їжу під товстим шаром снігу, а маленьким травоїдним навіть важко ходити сніговими полями. Але знаєте, усі звірі зимують по-різному. Одні просто сплять усю зиму, а інші бігають і шукають їжу, зовсім не боючись морозу. Хто впадає у зимову сплячку?
Ведмеді.
Справжні чемпіони зимової сплячки. Вони знаходять затишні печери, стелять там мох, гілки та листя, а зверху їхній барліг вкриває сніг, от і тепле місце для сну готове. Перед зимою ведмідь багато їсть – ягоди, горіхи, коріння – усе, щоб накопичити жировий запас. І ось, як тільки холод прийшов, ведмідь засинає аж до весни. Єноти-полоскуни теж не люблять холод. Вони знаходять затишне місце, згортаються клубочком і впадають у сплячку. Уявляєте, під час відлиги єноти навіть можуть прокинутися, трохи прогулятися, а потім знову заснути. У їхніх схованках часто збирається декілька єнотів, так тепліше. А що ж їжаки? Ці колючі друзі також впадають у сплячку. Вони знаходять сухе місце, вкривають його листям і засинають, використовуючи накопичений восени жир. Їхній пульс уповільнюється, і температура тіла знижується. Справжня економія сил. Коли у нестрашні морози, білочки дуже працьовиті, вони роблять запаси ще восени – гриби, жолуді, насіння. А коли настають сильні морози, білочки ховаються у своїх теплих гніздах у дуплах дерев. Але як тільки сонечко виглядає, вони мерщій біжать шукати свої запаси. А от лисиці хитренькі. Узимку вони шукають порожні нірки, щоб сховатися від холодного вітру та заметілі. Вовки ж збираються в зграї, щоб разом легше було полювати і виживати. Разом їм зовсім не страшно. І нарешті наші друзі-бобри. Вони не сплять узимку, але дуже мудро готуються. Будують хатки зі снігу та гілок і запасають корм. Їхня їжа, гілки, кора і листя росте у воді, тож голодними вони не залишаються. Отак наші звірі зимують. Одні відпочивають цілу зиму, а інші щосили шукають їжу і ховаються від морозів у своїх хатинках.